Всім привіт! Сьогодні я збиралася робити зовсім інше відео, відео про те, як ми їхали до Норвегії, про наш шлях, про перипетії, які спіткали нас на цьому шляху, як ми з ними впоралися і, можливо, порадити щось тим, для кого це все ще попереду. Але мені здається, що зараз актуальніше розповісти про ті зміни, що торкнулися норвезького законодавства стосовно українських біженців. Дослівно тут сказано: законодавство щодо переміщених осіб з України. В першу чергу це стосується приїзду в Норвегію. Національний центр реєстрації. Мова йде про Råde. Якщо раніше можна було приїхати в будь-яку частину Норвегії і зареєструватися в будь-якому муніципалітеті у відділку поліції, то зараз цю можливість прибрали. Тепер можна приїхати тільки в Råde, який знаходиться біля Осло, і тільки там можна зареєструватися в поліції про своє бажання, наголосити на своєму бажанні отримати колективний захист для українців. Також раніше, і ми користувалися цією можливістю, можна було в будь-якому муніципалітеті, в комуні приїхати і не тільки зареєструватися, але й на певний час залишитися в готелі, який виділений для прийому біженців. Наприклад, в Бергені це готель «Скандік», в якому ми зупинялися на 3,5 дні, по-моєму. Це дуже нетривале, як правило, розміщення було 2-3 дні, і людей розподіляли по мотакам, але і цю можливість зараз прибрали. Тобто, якщо ви все ще плануєте їхати в Норвегію, то ви маєте їхати зразу в Råde. Це центр прийому біженців національний, він великий, створений на базі Червоного Хреста, але це наметове містечко з усім, що з цього випливає. Найбільше скарг я чула на їжу. Їжа там надається, але їжа досить гостра, настільки гостра, що діти нею харчуватися не можуть, викликає розлади шлунку. І, в принципі, зі всіма, з ким я спілкувалася, хто таки побував в Råde, то всі, всі харчувалися за власний кошт в найближчих магазинах, бутерброди, йогурти, молоко, таке. Тож, в комунах реєструватися не можна, в муніципалітети більше їхати не можна, готелі більше не використовуються для прийому біженців. Другий момент щодо приїзду. Раніше можна було приїхати в будь-який муніципалітет і звідти вже після реєстрації за допомогою, за фінансової підтримки дістатися до місця перебування постійного чи тимчасового, в мотаку чи вже в комуні. На це виділялися кошти, бо проїзд в Норвегії дуже дорогий, як паливо, так і квитки. Тому UDI виділяли кошти на те, щоб дістатися, або пропонували транспорт, або купляли там якісь найдешевші квитки, або оплачували паливо.
Наразі ця допомога також скасована і всі переміщення по Норвегії за власний кошт. Відповідно, якщо ви приїхали в Берген, то дістатися до Осло вам треба буде власним коштом. І це буде значна сума, і на це треба розраховувати. Наступний момент, про який варто сказати, це зміна щодо допомоги на дітей віком до 18 років. Право на таку допомогу набували сім'ї, які прожили з дітьми в Норвегії більше року. Тоді можна було подати заявку на таку допомогу, і вона надавалася за весь прожитий період в Норвегії, тобто за рік. І виплачувалась далі щомісячно, відповідно до кількості дітей і прожитого періоду. Наразі така допомога буде скасована ретроспективно, тобто за весь цей прожитий період допомога не буде надаватися і не буде виплачуватися. Після подачі заявки така допомога буде надаватися тільки на наступні місяці. І ще одна значна зміна, що стосується поїздок додому. Наразі норвезький уряд не те щоб забороняє, але обмежує, вводить обмеження на пересування громадян України між Норвегією і Україною. Тобто, якщо ви вже отримали колективний захист в Норвегії, то Норвегія пропонує вам залишатися тут і не їздити туди-сюди, отримуючи тут допомогу. Наскільки я бачу зараз в спілкуванні українців з своїми кураторами, то не стільки забороняються ці поїздки, скільки скасовуються соціальні виплати. Тобто на той період, на який ви виїжджаєте за межі Норвегії, на цей період скасовуються соціальні виплати. Приїхали на тиждень, на чверть менше отримали соціальної допомоги. І як тут вказано, така практика вже запроваджена для осіб і інших національностей. Тобто це така загальна практика. В принципі, це найбільші зміни, які наразі оголошені. Також я написала листа до готелю, в якому ми зупинялися. Поки що я не отримала інформації, чи вони вже припинили прийом українців, чи це буде після Нового року. Різна інформація щодо цього ходить, але в будь-якому разі, оскільки цей закон уже оприлюднений, ці зміни вже оприлюднені, то фактично вони вступили в дію. Зараз, приймаючи рішення про свій переїзд до Норвегії, будь ласка, приймайте його зважено і свідомо розраховуйте на свої сили і можливості щодо свого переїзду. Ну а щодо нашого шляху до Норвегії, зустрінемося в наступних відео. Пока!